Женя Фешак, Таня Лі. Вечірнє шоу «Все пучком». Вечір з настроєм перемоги.
Я, я не поняв, а де ти ходила? Де ти ходила? А, ой, люди, треба ж сказати всім людям, да?
Ей, алло!
Так, коротше, народ, наш, наша вечірня рубрика «Вечірня зірка» далі продовжується.
Ви, ви про кого?
У нас сьогодні Ліда Лі в гостях!
Доброго вечора.
Нарешті сестра в гості прийшла.
Добре.
Де ж ти ходила оце весь цей час?
Слухай, я хотіла, хотіла, до речі, сказати, що так незвично чути е, поряд, да, коли роблять об'явку, що є хтось Лі також, тому клас, я рада бачити тебе. Де я ходила, слухайте, я, я знайомилась з собою.
Це, це прекрасно.
Так, добрий вечір.
Це прекрасно. Друзі, я, я побачив, ми з тобою останній раз переписувалися двадцятого грудня.
Oh my God.
Дивися, це вже півроку пройшло, реально.
Ну, майже, да, да.
Ти пізнавала себе, кажеш, да? Я дивлюся, що в тебе палець в гіпсі, чи це в тебе такий перстень, я не можу зрозуміти.
Угу, угу. Та, Жень, я би хотіла сказати, що це аксесуар, реально.
Покажи, нас знімають, це можна буде побачити.
Я би, я би нарешті хотіла сказати, що я запускаю свій мерч, колаборацію, але я зламала палець за тиждень до зйомки. Я мало того, що я його зламала, я ще його і розтрощила.
Клас. Боже мій. Коротше, народ, ви як подивитесь на YouTube-каналі ЛюксФМ, як це виглядає, ви зрозумієте, що цілком можливо, що нас дурять.
Алло?
А, слухай, по законам шоу-бізнесу ти мала сказати інакше.
<laughs> Ні-ні-ні, я можу показати.
Ти мала сказати, що ти так, знаєш, спілкувалася з тими людьми, які е, заважали тобі знайомитись з собою.
Е, слухай.
Вказувала їм шлях.
<laughs> Воно отак от взяло і все склалося.
Угу.
І, до речі, ми коли знімали роботу, я вирішила його залишити. По-перше, тому що мені не можна було його там чіпляти, щось з ним робити. І я подумала, що да, це класно, дуже також відсилка. М?
Ну, але воно дуже класно виглядає, реально, як якесь, да.
Воно стильово виглядає.
Вертаємося все ж таки до, до творчості, до Ліди Лі, яка повернулась. Перед тим, як перейдемо все ж таки до творчості, я сьогодні, по-моєму, чи то вчора в Instagram, чи десь я побачив, що ти в машині поруч з якимось бородатим мужиком, щось там про собачку, яку ти доглядала. Щось. Ні, що це за історія така була, га?
А, а ні, мене поруч не було. Це просто фото, ні.
Ні, не було? Ну, а хто фото? Ну, звісно, да. А, а що, що за мужик такий?
Ні, е,
Не, не, дуже щось не, десь бачив його по
слухайте.
Дуже
телеку.
Я думаю, що дуже багато
знайоме обличчя, так?
Чи що?
хто його бачив, це Даніель Салем.
Это... А вот, точно! Це ж думаю, господи, що знайоме таке обличчя?
Бам-бам.
Даніель Салем. Да, а що ти за його собакою доглядаєш?
Ну, по-перше, ми реально під час війни дуже сильно здружилися, і Даня був тією людиною, яка перша мене підтримала у важкий період, а ми в свій час були першими, хто допоміг, коли він тільки пішов на фронт. Ми віддали їм плитоноски, коли у нас був волонтерський штаб.
Угу. Угу.
Ну і так якось склалося, він каже, що я їду, а, а я взяв собаку. А в мене є собака, і мені нікому віддати.
Угу.
І я така, у, ну давай.
Боже, бідний нещасний Даніель, нема кому віддати собаку, крім Ліди Лі іменно, та?
А я, ні, а знаєш що?
Ну-ну.
Е, ні, я просто, я казала про те, що я дуже хочу лева свого познайомити з собакою, тому що я планую взяти другу собаку. І я, а в мене померанський шпіц.
А яка в тебе собачка, до речі? Клас!
Отакий. Ну, вони не, вони не, вона не величезна, в тому і справа, що я так зрозумію, що вона мала.
А у нього величезна, як вони?
Ну, і типу, їй десь шість, шість місяців.
А за розмірами?
Кого?
А за розмірами велика, Тань.
Ну от.
І він, він, і, точніше, вона аб'юзерша.
Вона аб'юзерша, вона його, да, там, дає йому повністю.
Коротше, ти псяча мамка зараз відбувається, да?
Да, і мені так подобається, це так круто.
Ясно, добре. Так, то, тобто з Даніелем Салемом вас нічого не пов'язує, що?
Нас пов'язує те, що він, він герой, герой війни на сьогоднішній час, і герой, герой моєї відеороботи так само.
Крім дружби? Угу.
І, можливо, він ще твій герой просто?
Це дуже круто. А от я хотів запитатися, ви, ви ночувати лишаєтесь один в одного?
Слухай.
Там щось?
Ні.
Ні?
Ні.
Хоча, з другого боку, для чого ці условності?
Слухай, я...
Всі ж незалежні люди.
Е, коли жінка познайомилась, знаєш, з собою, е, нікого вона не хоче досить довго до себе підпускати.
Ага, вона тільки що дуже нервово Ліда Лі переставляла, значить, стаканчик у нас.
От, от, ні, я, я типу, знаєш, е, крапку поставила отак.
Пульт тепер... Та-та-та. Ну, ми висновки зробили, коротше.
Ага, ага.
Так, а тепер вертаємося до творчості. Нова пісня. Це нова пісня «Нова ти»?
Як вам?
Чи як це мусить звучати, да?
Да, да, да.
Ні, пісня класна, так.
В усіх сенсах, в усіх сенсах, по-перше, вона реально створилася в період дуже е, складний для мене, реально.
Ти так вже пару раз сказала про те, що складний період.
Женя, а я знаєш що?
Що за складний період?
Ні, е, от я, якщо починаю аналізувати свій шлях, так, типу, прокидайся, пробудила свою внутрішню дитину, жінка на межі, яка, да, і я думала, що я реально в той час була на межі, я думала, що я перетну її, а склалася по-інакшому.
Угу.
І я чесно скажу, що я вдячна цьому періоду і етапу.
Та що за період? Я не можу зрозуміти. Ну, що, що за період був? Люди ж сидять, що, що було?
Розкажи, може, вони не знають.
Що було?
Слухай, е- це був момент, коли я просто нічого не хотіла. У мене таке вперше в житті.
Депрес такий глибокий якийсь був, так?
Я не хотіла ані співати, я не хотіла не розмовляти, я не хотіла нікого бачити, я не хотіла нічого.
Угу.
І в мене так вперше, тому що музика завжди для мене це є поштовх, це є те, що мене тримає.
Угу.
А я,
Як виходило з цього всього? Бо тому що людям це важливо. Є багато людей, які теж мають е, таку штуку. От нічого не хочеться, завалилося все.
е- по-перше, прийняти цей стан, тому що я бігла від нього.
Як виходити?
Я собі не дозволяла зізнатися в тому, що Ліда, ти вигоріла, в тебе депресія, потрібно щось змінювати.
Угу. Угу.
Ти, ти вже, ну, ти носиш цю перуку, ти вже вирісла з неї, наче ти одягаєш футболку, яка, ну, типу, десятирічної давнини. Це не твоє.
Та вже й пахне.
Та, та вже, да, і вже. Але я її так поставлю, вона мене дуже буде красиво стояти. Я просто розуміла, що або зараз, або ніколи.
Угу.
І коли ти це приймаєш, я собі просто дозволила прожити це перший раз в житті. І це, це болісно, я хочу сказати. Але я є вдячна цьому періоду.
Як називається нова пісня?
Сама.
Сама.
Сама, але, але ні.
Народ, Ліда Лі. Сама, але ні. Прем'єра в ефірі Люкс ФМ. Давайте послухаємо, повернемось через пару хвилин.
Хіт за хітом на Люкс ФМ. Найкраще розважальне радіо.
Я тримала довго все в собі.
Ліда, але ми ж просто так тебе не будемо відпускати. У нас є для тебе спеціальний зірковий бліц.
Давайте пограємо, да?
Ну, трошечки, давайте розслабимося в кінці кінців, да?
Давно я не грала. Давай.
Отже, зірковий бліц для Ліди Лі в ефірі Люкс ФМ.
О котрій вчора лягла спати?
Говори в мікрофон.
О третій.
А о котрій прокинулась сьогодні?
Е, о шостій тридцять.
А, ого! Да.
Ого.
В якому випадку?
Я писала пісню.
М-м.
У, в якому випадку можеш не застелити ліжко?
Коли запізнююсь.
А, остання косметологічна процедура, яку робила?
А, боже мій, зволоження, зволоження обличчя.
<laughs> Обличчя?
Як вона? Да, да, да.
Гідра...
Обличчя, <laughs> обличчя, Таня, обличчя.
Hydration якийсь, та? Що обереш? Вершки на торті чи на тілі?
Що ще раз?
Вершки на торті чи на, тіл...
А вершки?
чи на тілі?
На тілі. Я не люблю вершки на торті.
Яку частину тіла чухаєш найчастіше?
А е, животик. Отут, от, отут, отут, отут прям.
Mm.
Mm.
Да, мене тут. Угу.
А, про...
<laughs> Чухательна зона.
Да, да.
Про авто якої марки ти мрієш?
А, мені подобається Range Rover, але я не, не вибаглива все одно. Я, я обожнюю машину.
Що подаруєте, тому і буду рада, та?
Да.
Чи Range Rover Sport, чи Range Rover звичайний, ти невибаглива, да?
Або я... Евок, евок, евок.
Евок, та! <laughs> Морозиво ріжок кусати чи облизувати?
А, їсти ложечкою.
О Боже, ну це, в Range Rover так не роблять.
В Range Rover не їдять морозиво.
Та! Що любиш їсти під серіали?
Е, зараз вам скажу. Я...
Таранку.
Ні, не таранку, сирочок, а брати лаваш, нам, намастити туди трішечки такої вершкової пасти і покласти огірок. Все це присипати перчиком, а потім посолити.
Нічого собі, цілий, цілий рецепт, а?
Це дуже смачно і дієтично. Так.
А останнє калорійне, що їла на ніч?
Бургер.
Ти любиш більше приймати душ чи ванну?
А ванну.
На який концерт ходила востаннє в ролі глядача?
А у позитива була.
Що ти ненавидиш робити по дому?
Прибирати.
Серйозно? Остання не твоя пісня, яку ти заслухала, ну от прям до дірок.
Um, это Шарлотта Кардін. Uh, I don't wanna live.
Всі все зрозуміли, так, так.
Скільки днів максимально не мила голову?
Слухай, я зараз її мию кожного дня, тому що коротка зачіска, я думала, що буде менше проблем, аніж, да.
Ну це зараз.
Ну, два дні максимум. Я не можу.
І скільки годин збираєшся на побачення?
Ох, півтори, дві, три, чотири.
Три.
Я, я, запі... я, я, в принципі, коротше, в мене є проблема, можна я скажу. Я людина, яка завжди запізнюється. Але запіздунка.
Запіздунка.
Дякую за звук. Але дивіться, справа не в тому, що, типу, це ви маєте мене чекати. Ні, мені завжди не, не, ну, не вистачає.
Не вистачає часу.
Ну, трішечки.
Часу з собою, та?
Жень.
Що ж, а були такі побачення, що от ти прийшла, а вже нікого нема, вже все, вже тю-тю.
А... Ні, такого не пам'ятаю, але в мене було побачення, я вам серйозно зараз кажу, що людина прочекала мене дві з половиною години і вже мала піти.
Угу.
І я тут заходжу, і, і вона така...
Тра-та-та-та-та. Ні, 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 ні.
Подумки, подумки.
Він... Ми дуже класно поспілкувалися і зараз в класних дружніх стосунках, але реально людина дочекалася і не пожалкувала.
Передай йому привіт.
Я, я передам, добре.
Жесть. Так, ну що, Lida Lee сьогодні була у нас в гостях. Нова Ліда, нова пісня, шикарна. Будемо слухати її в ефірі Люкс ФМ. Дуже раді тебе були бачити. Ти шикарно виглядаєш, класна пісня.
А я вас дякую за підтримку. Дякую.
Чекаємо з наступними прем'єрами.
Угу.
Люкс ФМ. Включай настрій.